Вітаю! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи повинен ФОП подавати додаток чотири Д Ф самостійно щодо отриманих декретних, якщо Пенсійний фонд України не визнає себе податковим агентом і не відображає такі виплати в своєму додатку чотири Д Ф? Це питання і відповідь на нього надана в листі Державної податкової служби України дванадцятого серпня двадцять п'ятого року номер вісімсот сімдесят чотири дріб два дріб дев'яносто дев'ять тире два нуль тире двадцять чотири тире нуль один нуль три нуль два. Нумерацію не випадково назвали, тому що це є індивідуальна податкова консультація на запит певного підприємця. Це питання дуже давно дискусійне, тому що податковий агент визнавала податкова дуже довгий час, саме пенсійний фонд визнавала податковим агентом, але пенсійний фонд відкараскувався і казав: ні-ні-ні, я не податковий агент, я тільки виконую функцію перерахування коштів, які заявлені мені. І от одна із перших консультацій, коли податківці офіційно написали, що саме ФОП, який отримав лікарняне від Пенсійного фонду України, є податковим агентом щодо П Д Ф О військового збору. А раз він є податковим агентом, то відповідно, що він має обов'язок? Подати чотири Д Ф, а у багатьох ФОПів це буде підтягувати необхідність взагалі подавати податковий розрахунок, об'єднаний податковий розрахунок. І так, що зазначили податківці? Самозайнята особа, що є щодо себе одночасно страхувальником і застрахованою особою, самостійно нараховує виплати, пов'язані з тимчасовою непрацездатністю, отримує фінансування на спеціальний рахунок і як податковий агент зобов'язаний своєчасно і в повному обсязі нарахувати, отримати і сплатити до бюджету П Д Ф О військовий збір. Тобто ми бачимо, що написала податкова. Саме ФОП, який отримує лікарняне від пенсійного фонду, є податковим агентом по відношенню до самого себе. Отже, у самозайнятої особи, як податкового агента, щодо доходу у вигляді допомоги по тимчасовій непрацездатності, відповідно до пункту п'ятдесят один один Податкового кодексу України виникає обов'язок подати контролюючому органу і в строки, встановлені Податковим кодексом для податкового місяця, розрахунок. Мова йде про об'єднаний податковий розрахунок П Д Ф О військовий збір Є С В, який подається щомісячно, не пізніше двадцятого числа місяця, що настає за звітне. А тепер будьте уважні, зараз я зачитаю абзац податківців і далі надам пояснення. В розрахунку самозайнята особа відображає нараховану та виплачену суму такого доходу за ознакою доходу сто двадцять сім, а також суму нарахованого перерахованого П Д Ф О військового збору.
Невеличкий коментар. Ви бачите в назві, питали за декретне. Податкова надала відповідь по лікарняних в цілому. Якщо ФОП, тому трошечки поясню, якщо ФОП отримує для себе, по відношенню до себе, лікарняні, звичайні лікарняні, не пов'язані з вагітністю та пологами, і там, де з шостого дня пенсійний фонд компенсує, то відповідно в даному випадку ФОП формує нарахування доходу за ознакою доходу сто двадцять сім. Такі лікарняні є базою для утримання П Д Ф О військового збору, а тому у ФОПа будуть заповнюватися графи три А три нарахування виплата і відповідно чотири А чотири, п'ять А п'ять – це нарахування сплата П Д Ф О військового збору. Якщо ФОП отримує від пенсійного фонду допомогу по вагітності та пологах, вона взагалі за ознакою доходів, які затверджені наказом Мінфіну номер чотири від тринадцятого першого дві тисячі п'ятнадцятого року, за яким ми подаємо сам податковий розрахуночок, для нього передбачена окрема ознака доходів сто двадцять вісім. Чому важливо не переплутати ці ознаки? Тому що, коли ми отримуємо лікарняне з приводу вагітності та пологів, така допомога не оподатковується П Д Ф О військовим, ну, відповідно військовим збором. П Д Ф О пільгується за пунктом сто шістдесят п'ять один один Податкового кодексу України. А отже, коли ФОП отримує саме декретні, то зазначається запис пособі в чотири Д Ф за ознакою доходу в графі шість сто двадцять вісім і заповнюється в цій ситуації тільки графа три А три, тобто нараховано і виплачено дохід, а графи чотири А чотири, п'ять А п'ять будуть стояти нулі, тому що П Д Ф О військового збору не буде.